Оперативну ситуацію в обласному центрі розпитаємо очільника Харкова. Ігор Терехов з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, радий вас бачити сьогодні в нашому ефірі.
Вітаю вас, вітаю.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у Харкові на тепер? Як минула ця ніч?
Ну, ніч минула більш-менш спокійно, не було обстрілів, але що стосується вівторка, вечором були обстріли молнії. Е, на жаль, була пошкоджена А З С, вибито вікна в житловому будинку, постраждала одна людина, тому потрібно бути дуже-дуже обережними і прислуховуватися до повітряних тривог, які, на жаль, лунають у місті Харкові.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яких руйнувань зазнало місто від початку цього тижня і скільки людей постраждали від цих обстрілів?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що цей тиждень більш-менш спокійний по харківським е, вимірам, як ви розумієте, але так, ми, ба, ми мали вже прильот молнії, як я вже сказав, е, і е, до того було влучання і шахедів, і молній, е, і постраждали люди. Взагалі постраждало чотирнадцять людей, серед яких троє дітей. На жаль, двоє жінок зараз перебувають ще на лікарняній койці, і одна жінка в реанімації в важкому стані. Що стосується будинків, які постраждали і взагалі обстрілів, то якщо проаналізувати липень, ми маємо статистику, що по Харкову було сто три ворожих обстріла, і як наслідок цих обстрілів сто шістдесят чотири людини постраждало, серед них, на жаль, двадцять дітей постраждало. Руйнація зазнала вісім районів. Нагадую вам, що у Харкові дев'ять районів, тобто один район не постраждав в липні, але що стосується руйнації і пошкоджень, то взагалі постраждало тільки за липень місяць сто сімдесят дев'ять будинків, вибито чотири тисячі вікон, тобто така сумна статистика, яка вона є по місту Харкову.
Пане Ігорю, але не дивлячись на війну і щоденні виклики, пов'язані з нею, Харків продовжує розвиватися, і це дуже чудово. І, власне, в обласному центрі запустили нову програму «Картка харків'янина». Розкажіть детальніше про цю ініціативу. Хто може отримати таку картку?
Ви знаєте, Картка харків'янина – це наш проєкт, який розпочався ще до до війни, і ми продовжуємо, не зупиняємось щодо розвитку цього проєкту, бо він дуже цікавий і хочу сказати, що він користується попитом. Взагалі картку харків'янина отримали вже чотириста дев'яносто шість тисяч харків'ян. Крім цього, доєдналися, зараз ми зробили новий проєкт в рамки Картка харків'янина. Це для військових, військовослужбовців, родин загиблих наших героїв, військовослужбовців, захисників і захисниць, временно переміщених особ В П О. І що стосується цього проєкту щодо військових, то ми запустили цей новий проєкт, і він теж користується попитом. Ми зробили так, що ми домовились з бізнесом, а це соціально відповідальний бізнес, сто шістдесят, сто шістдесят підприємств, які приєднались, що давати знижку і для військових, і для цивільних. Що стосується військових, то це більш розширена знижка і більш розширений обсяг надання послуг і знижок, як я вже сказав. Ми зробили спеціальний дизайн для цієї картки харків'янина, і військовослужбовці, родини загиблих сімей В П О отримують ці картки харків'янина і можуть отримувати і у ЦНАПах, і в режимі онлайн. Тобто ми зробили так, щоб це було зручно для отримання і потім використовувати цю картку харків'янина, коли люди приходять до супермаркетів, магазинів, аптек і інших таких підпри-, приватних підприємств, які існують у Харкові, які працюють. І я хочу подякувати нашому бізнесу, соціально відповідальному бізнесу, який об'єднався і приєднався до картки харків'янина.
Пане Ігорю, уточніть, будь ласка, якщо йти в ЦНАП, то які документи з собою треба мати, щоб отримати таку картку? І якщо онлайн оформлювати, де це можна зробити?
Ну так, всі консультації ми даємо по е, телефонному номеру п'ятнадцять тридцять п'ять, е, гаряча лінія, яка існує. Крім цього, коли е, приходять люди до ЦНАПу, то е, потрібна е, справка е, щодо е, з військової частини, що е, цей, цей чоловік чи жінка е, сьогодні служить в лавах Збройних сил України, і практично все отримав, отримав картку харків'янина.
Ви зазначили, що залучили до цієї ініціативи велику кількість харківського бізнесу. А як, власне, місцевий бізнес відреагував на цю ініціативу?
Ви знаєте, ми проводили низку зустрічей з місцевим бізнесом. Я дуже вдячний сьогодні нашим бізнесменам, які працюють, незважаючи на постійні обстріли, які створюють робочі міста, і який соціально відповідальний бізнес, який є сьогодні в місті Харкові. І, знаєте, хочу сказати, коли ми проводили такі зустрічі, то ініціативи були дуже великі від бізнесу, і всі приєднались до цієї програми «Картка харків'янина», бо чудово розуміють, що потрібно допомагати, допомагати один одному, допомагати нашим славетним військовим.
Пане Ігорю, менше ніж за місяць починається навчальний рік. Як триває підготовка до першого вересня? Скільки навчальних закладів готові приймати школярів? Скажіть нам, будь ласка.
Так, звісно, вже менш місяця залишилося до першого вересня, до початку навчального року, і ми готуємося до початку навчального року. Ми будуємо підземні школи. На жаль, ми вимушені будувати підземні школи, бо в школах, які у нас є, в справжніх школах неможливо сьогодні займатися з метою безпеки наших дітей, а безпека – це головне, головне. І чудово розуміємо, що дітям потрібно навчатися. І навчання тільки в режимі онлайн, воно не задовольняє ні наших дітей, ні батьків дітей, ні нас. Тому будуємо підземні школи. До першого вересня ми побудуємо ще три підземні школи і будемо мати можливість п'ятнадцять тисяч школярів будуть навчатися вже в комбінованому режимі. Нагадую вам, що у нас працюють чотири підземні школи. Крім цього, ми обладнали шість станцій метрополітену, переобладнали їх, і там навчаються наші діти. І хочу сказати, що ми не зупиняємось і до кінця цього року, до початку нового року ми побудуємо ще три підземні школи. Тобто у нас у Харкові буде десять справжніх підземних школ, в яких будуть навчатися наші діти.
Пане Ігорю, з огляду на ситуацію, чи не буде проблем з харчуванням учнів у школах? Як вирішуєте взагалі це питання?
Ні, не буде проблем. Ми вирішуємо постійно це питання, воно у нас відпрацьоване, ми доставляємо їжу. І хочу сказати, що діти дуже так цікавляться, коли буде нарешті, знаєте, перерва, щоб скуштувати ці страви, дуже класні страви, які наші кухарі для них виробляють. І, знаєте, я дуже вдячний всі, всім, хто працює в цій сфері, бо це задоволення дітей. І що стосується цих підземних школ, то у нас відпрацьована система доставки туди їжі для наших школярів.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую вам також.